Мені потрібно ще десять хвилин.
За п'ять хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вітаю вас, шановні. Як на мою думку, назва програми «Тиса_LIVE» максимально відповідає суті сьогоднішньої розмови. Ми говоримо про медицину, її сьогоднішній стан, її перспективи. Ну і, певно, будуть практичні поради. Я дуже сподіваюся на те, що ця розмова буде цікавою і ви задовольните своє, свою цікавість. Я з задоволенням представляю свого співрозмовника Сергій Олександрович Дубров, президент Асоціації анестезіологів України, головний позаштатний спеціаліст МОЗ за спеціальності анестезіологія та інтенсивна терапія, доктор медичних наук, професор. Щоб було зрозуміло рівень нашої розмови сьогодні. Пане Сергію, знаєте, практичний лікар, багато питань стосовно знеболення, стосовно анестезії. Але оскільки ви належите до категорії і до команди реформаторів, як я розумію, оскільки ви маєте досвід практичний, давайте все-таки почнемо з реформи. Це та тема, яка сьогодні обговорюється найбільше, яка непокоїть. Що нас чекає? Ми можемо вам вірити?
Ну, я не лише займаюся адміністративною роботою, я продовжую працювати лікарем-анестезіологом в міській лікарні номер сімнадцять міста Києва. А от, але враховуючи посаду головного позаштатного спеціаліста, президента Асоціації анестезіологів, звичайно, що долучаюся також до проблем реформування медицини. Я глибоко переконаний в тому, що якщо команді Міністерства охорони здоров'я на чолі з Уляною Супрун дадуть можливість запровадити те, що задумано, то найближчі роки нас чекають суттєві позитивні зміни системи охорони здоров'я в цілому, не лише первинної ланки, зміни в якій вже будуть запроваджені з початку дві тисячі вісімнадцятого року, а і стаціонарної допомоги, і більш такої спеціалізованої вузької допомоги в тому числі.
Як я розумію, мова йде в першу чергу про організацію роботи, так? Про зміну самої системи роботи.
Звичайно, гроші на медицину витрачались немалі, але куди вони витрачались, не зовсім було зрозуміло. Бюджет охорони здоров'я становить десь близько сімдесят сім вісімдесят мільярдів гривень на рік. Тобто це цифра немала, якщо порівняти з нашими найближчими сусідами, це не такі малі гроші. Але ці гроші не доходили до пацієнта. І запровадження цієї реформи, воно направлене на те, що фінансуватимуться не заклади охорони здоров'я як такі, за якимось там уподобаннями тих осіб, які вирішують, куди фінансувати, а буде фінансуватись безпосередньо лікування пацієнта, тобто буде фінансуватись лікування хворого, а не стіни закладу і сам заклад як такий.
Тобто гроші йдуть за пацієнтом, і пацієнт отримає, от що ми нарешті про що почали говорити, і що, я сподіваюся, буде запроваджено і прийнято в другому е, читанні на Верховній Раді. Е, гроші підуть за пацієнтом, і пацієнт, кожен громадянин України, незалежно від соціального статусу, буде мати гарантований пакет медичного забезпечення, який покривається за рахунок держави, і ці гроші будуть враховувати, ці гроші будуть рахувати. До теперішнього часу гроші не рахуються системою охорони здоров'я. Чому вони не рахуються? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, з одного боку, стаття Конституції передбачає безкоштовну медицину, а з іншого боку, кожен з громадян України розуміє, що медицини безкоштовної в нас де-факто немає, вона є де-юре на папері. І дев'яносто сім відсотків громадян України змушені платити за таким чи іншим чином платити за надання медичних послуг, медичної допомоги. Тут з реформуванням медицини буде запроваджено гарантований пакет медичних послуг в закладах охорони здоров'я, який буде стовідсотково забезпечений за рахунок держави в межах того фінансування, яке виділяється на систему охорони здоров'я, і цього має бути достатньо для забезпечення надання допомоги при ургентних захворюваннях, при невідкладних станах і первинна ланка.
Якщо ми говоримо про, ну, говоримо про медицину, лікар без сили в певних ситуаціях, без сили, без допомоги техніки, сучасної, яка оновлюється щоденно. Як тут ситуація? Ви маєте досвід практичної роботи в столиці, столиця і регіони – це велика різниця. Наскільки вона велика, наскільки ви з нею обізнані і що ми говоримо із технічним обладнанням, без якого нікуди?
Ну, важко не погодитись з одного боку, в тому, що столиця, регіони, велика різниця. Все залежить від того, від розуміння керівника області потреб медицини. На сьогоднішній день немає державних закупівель або державних програм закупівлі медичного обладнання, моніторингового обладнання, наркозних станцій, наркозних апаратів, респіраторів для проведення штучної вентиляції легенів, іншого обладнання. Тобто ці всі витрати, вони
Ляжуть на, на місцеві бюджети.
лежать на місцевих бюджетах. Да. Там, де керівник, очільник області розуміє потреби своєї області, там є плюс-мінус адекватне забезпечення, поступове, зрозуміло, не одразу на сто відсотків. Але якщо проаналізувати закупівлі минулого, позаминулого року, то кожен регіон України придбав ті чи інші діагностичні апарати, в тому числі для надання висококваліфікованої складної допомоги медичної. Звичайно, ми розуміємо, що за два-три місяці не можна придбати те все необхідне обладнання, але знов-таки запровадження, то, що вже зроблено і схвалено Кабінетом міністрів, запровадження європейських протоколів, <clears throat> не лише європейських протоколів Європи, протоколів Сполучених Штатів Америки, Австралії, Канади, передбачає використання, в тому числі сучасного обладнання.
Передбачає.
Не всі заклади мають сучасне обладнання, але без запровадження цих протоколів ми не бачимо проблеми необхідності наявності цього обладнання. Коли ми бачимо протоколи, бачимо, що нам потрібне це обладнання, керівник лікувального закладу вже порушує клопотання перед власником, це громада міста чи громада населеного якогось об'єднання, Потреба в придбанні цього обладнання, порушує клопотання і вже далі розділяє цю свою відповідальність в тому, чому немає того обладнання, не лише головний лікар, а головний лікар з керівником.
Тобто ще такий додатковий аудит необхідності придбання і мотивація до його придбання.
Так. Так.
Реформа передбачає певні зміни в системі надання невідкладної допомоги. Скажіть, будь ласка, стабілізація пацієнта, як я розумію, передбачається. Потім вони доставляються в спеціалізовану клініку чи в клініку другого рівня. Чи достатньо у нас кваліфікованих спеціалістів на цьому рівні? Якщо ми говоримо про забезпечення, ми мусимо говорити і про кваліфікацію тих спеціалістів, які працюють.
Вкрай важливе питання. Зрозуміло, що без адекватної кваліфікації неможливо надавати адекватну допомогу. Не можна говорити, що всі лікарі суперкваліфіковані в Україні або лікарі низької кваліфікації. То, що наші лікарі не нижчі кваліфікації, частина наших лікарів мають кваліфікацію не нижче, ніж кваліфікація лікарів <coughs> країн того самого Європейського Союзу, свідчить той факт, що величезна кількість лікарів українських на сьогоднішній день виїжджають за кордон і працевлаштовуються в країнах Європейського Союзу, там і Німеччина, і Велика Британія, Словаччина, тобто Польща. Величезна кількість лікарів від'їжджає. Тобто, я думаю, з одного боку, це говорить про достатній рівень кваліфікації і достатні знання нашого лікаря українського працювати, да, в тих умовах.
Це плюс.
На жаль, не можу не констатувати того факту, що виїжджають найкращі, найрозумніші, найбільш ерудовані і кваліфіковані з молодих лікарів. Тобто лікарі середнього віку, які вже ем, життя їхнє устоялося в нашій країні, да, вони лишаються. Тобто є лікарі високої кваліфікації, є лікарі середньої кваліфікації, є лікарі, вибачте, низької кваліфікації. Ну це, я думаю, не тільки медицини стосується, це стосується будь-якої галузі. В кожній галузі фахівці є більш високої кваліфікації, менше, меншої кваліфікації. Це залежить, мабуть, від любові до своєї професії, від того, наскільки людина мотивована розвиватись. На сьогоднішній день можливостей розвиватися є необмежена кількість. Є програми стажування. От можу сказати, що двоє молодих анестезіологів з України виграли гранти на конгресі Євроанестезія в Женеві, виграли гранти на навчання, на участь в наукових форумах. Було б бажання, знання мови з одного боку, з іншого боку, навіть якщо не говорити про стажування, доступна абсолютна інформація, гайдлайни, рекомендації європейські, американські, мережі інтернет, ця інформація є відкритою, і кожен лікар, який бажає підвищити свій рівень, може читати, розвиватися. І...
Давайте поговоримо ще про одну мотивацію, яка, ну, мусить бути в житті, тому що лікарі теж люди, вони повинні їсти, не повинні одягатися, годувати в свої сім'ї. Анестезіолог в Європі скільки заробляє порівняно з українським? Ну, в порядках, два-три рази.
Ну тут не два, на жаль, це не два-три рази, на жаль, це може бути від там п'ять-десять разів до двадцяти і більше разів.
Ну, давайте на море. Угу.
Анестезіолог в Сполучених Штатах Америки, мінімальна заробітна платня не може бути менше, ніж двісті сорок тисяч доларів на рік. Тобто це лікар, який закінчив резидентуру, ну, правда, там трошечки відрізняються умови проходження резидентури. Якщо в Україні інтернатура з анестезіології два роки, то в Сполучених Штатах Америки це п'ять років. Да?
Але заробітна плата двісті сорок тисяч доларів на рік – це вже людина, яка є рівня достатку вище середнього і може забезпечити себе і свою родину адекватно для проживання достойно.
Достойно.
Якщо говорити про найближчих сусідів наших, Словаччина, мінімальна заробітна плата ще не в лікаря, а от в українського лікаря, який не підтвердив диплом повністю свій, працює як помічник лікаря, то це тисяча двісті сорок євро чиста зарплата, це мінімальна. Якщо говорити про Україну, ну ми говоримо про те, що мінімальна зарплата три тисячі двісті, насправді от в нашому відділенні, якщо лікар працює в моєму, в моїй лікарні, якщо людина працює на півтори ставки, має вищу категорію, певний стаж роботи, то вона отримує зарплату там близько десь десять-дванадцять тисяч гривень. Я розумію, що це не е, ті гроші, яких достатньо було б адекватно жити.
Це півтори ставки, це втомленість організму, це теж не ваше.
Півтори, півтори ставки – це втома, це виснаження, але якщо ми говоримо про моїх колег, які працюють в тій самій Польщі або Словаччині, е, мій колега, мій колишній студент, який працює зараз в Польщі, він працює на чотирьох роботах для того, щоб виплачувати кредит за будинок, який він придбав. Але знов-таки, працюючи на чотирьох роботах, він може виплачувати кредит і може дозволити придбати собі комфортний будинок. В Україні на сьогоднішній день, на жаль, працюючи навіть на чотирьох роботах, навряд чи ми собі можемо дозволити.
Пане Сергію, реформа передбачає і е, оцю частину реформування, тому що достойна зарплата і достойний стан, і ситуація тих, хто надає нам допомогу, не менш важлива, ніж та допомога, яку нам надається.
Звичайно, звичайно, без адекватної заробітної плати ми не зможемо тримати в Україні, в лікувальних закладах наших висококваліфікованих лікарів, які є конкурентноспроможними на європейському ринку. Тому реформа передбачає в тому числі оплату роботи лікаря залежно від тієї роботи, яка виконується лікарем. Спочатку, от вісімнадцятий рік, це стосуватиметься, стосуватиметься лікарів первинної ланки, да, тобто вони е, матимуть можливість вже на порядок більше заробляти, е, залежно від е, навантаження, яке вони будуть виконувати. З часом, до дві тисячі двадцятого року вузькі спеціалісти, в тому числі стаціонарної допомоги, також будуть мати оплату свого, своєї роботи, оплату свого, своєї праці відповідно до того навантаження, яке вони виконують.
Пане Сергію, Україна і лікарі, і медики українські здобули впродовж трьох років останніх, ну, напевно, необхідно, напевно, дуже важливу практику. На жаль, без якої можна було обійтися, я кажу про допомогу пораненим. У дві тисячі чотирнадцятому році на одній з конференцій серед тих ризиків, які викликають, які виникають при цьому, ви називали недостатнє забезпечення медикаментами, недостатнє забезпечення кількістю медичних працівників, ну і третє – це збій тих в роботі, в режимі тих закладів, куди вони надходять масово. Зрозуміло, що зараз, якщо масово надходять, це могло лишитися. Скажіть, будь ласка, в перших двох частинах щось змінилося? Основне в тому, чи достатньо на сьогодні того медикаментів?
Можу сказати, за досвідом нашої лікарні, тобто сімнадцята лікарня знаходиться в центрі міста Києва в безпосередній наближеності до Майдану Незалежності, де були Ці події в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Лікарня в нас невелика, хоча у нас центр політравми, торакальна хірургія дитяча і доросла, але лікарня невелика на двісті ліжок. вісімнадцятого лютого, перший день таких от масових госпіталізацій, до нашої лікарні було госпіталізовано двісті п'ятдесят шість і двісті п'ятдесят сім потерпілих. Тобто, маючи вже певну кількість заповнених ліжок, ми отримали двісті п'ятдесят пацієнтів, понад двісті п'ятдесят пацієнтів. І це було, з одного боку, здавалося б, це було катастрофою, але на той час катастрофа була не лише з ліжками, не лише з персоналом, катастрофа була з наявністю медичних препаратів. Навіть простих розчинів, той самий натрій хлор нуль цілих дев'ять десятих відсотка, та сама рентгенплівка. І здавалося, що виходу з цієї ситуації немає. Але я був дуже вражений до теперішнього часу, ті от позитивні емоції пережиті. Буквально через двадцять-тридцять хвилин з'явилися люди під нашу лікарню, переважно жінки, волонтери, ну просто люди, які розуміли, які співчували, які бачили оцю череду швидких, причому швидка привозила не по одному хворому, а від двох до вісьми пацієнтів однією машиною швидкої допомоги госпіталізувалося. І протягом вже першої години ми мали все, що нам потрібно. І перші декілька місяців ми працювали, от після цих ось лютневих подій на Майдані, ми працювали за рахунок волонтерів. Стосовно забезпечення в нашому закладі, в Києві в цілому, є позитивні зміни. Якщо на лютий дві тисячі чотирнадцятого року в нас не було запасу ні розчинів, ні антибактеріальних препаратів, ні плівок, ні інших заходів, то ми буквально за декілька днів ми отримали декілька нових апаратів від волонтерів, від людей. Ми отримали достатню кількість препаратів, їжі, рентгенплівки, тобто обладнання в тому числі. На сьогоднішній день влада міста Києва розуміє проблеми медицини. Ми двадцять років писали про те, що нам необхіден апарат ем ер те. Мер Києва придбав нам апарат ем ер те. Наступного вівторка відкривається цей діагностичний апарат.
Це ми з вами знову повертаємося до розуміння керівництва на місці, так?
Розуміння керівництва, да, да, розуміння керівництва е, області, або, якщо говорити про Київ, територіальної, територіальної одиниці, е, розуміння керівництва територіальної одиниці потреб медицини.
Угу.
Е, тобто на сьогоднішній день у нас ми абсолютно забезпечені щодо надання ургентної допомоги в достатній кількості. В принципі, говорив з Вадимом Володимировичем Авдієвим, головним анестезіологом Закарпатської області, то така сама ситуація на Закарпатті.
Угу.
Для надання ургентної допомоги лікувальні заклади повністю на сто відсотків забезпечені.
Але ми мусимо говорити ще про одну е, сферу, ще про одну ділянку цієї роботи, з якою так чи інакше ми всі, це знеболення. Онкохворі, паліативна допомога. Як тут це відбувається? Знаєте, сколихнуло і так, ну, збурило грома... людей, соціум інформація про те, що ця допомога може, може виявитися платною.
Е, ні, якраз законопроект, який був проголосований і схвалений в першому читанні, він передбачає безкоштовне надання паліативної допомоги. Е, є частина політиків, які намагаються якимось чином Викривити слова виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я про те, що не буде надаватись допомога онкологічним пацієнтам. Уляна Супрун такого абсолютно не говорила. Вона говорила про необхідність ранньої діагностики і профілактики з метою того, щоб можливо було заощадити колосальні кошти на лікування цих пацієнтів. Тобто перекрутили в пресі, подали інформацію про те, що не будуть надаватися кошти на лікування, тобто інформація перекручена. В законопроекті чітко прописано, паліативна допомога надається безкоштовно. Є певні зрушення, прийнята постанова Кабінету міністрів, є можливість, є доступ, офіційний юридичний доступ до перорального морфіну, да, який в Україні зареєстрований, який в Україні продається, коштує чи п'ятнадцять, чи сімнадцять гривень десять таблеток. На жаль, далеко не всі лікарі первинної ланки це знають і виписують пацієнтам такі препарати. Я навіть пробував в місті Києві подзвонити в одну з поліклінік, представившись родичем пацієнта, якому потрібен морфін, що в мене є рецепт на, що я хочу отримати рецепт на цей пероральний морфін. Ну, близько двох годин в мене зайняло спілкування, починаючи від реєстратури, дільничим лікарем і закінчуючи завідувачем поліклінікою, які, ну, на місцях блокують, їм не хочеться цього робити.
Чому?
Не можу пояснити, чому.
Якщо ми говоримо про незнання, це зрозуміло, так? Не читають, не дивляться, не встигають.
Не можу, не можу. Скоріш за все, не читають, не дивляться, не встигають. Є постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє виписувати наркотичні анальгетики для пацієнтів онкологічно хворих на десять-п'ятнадцять діб, в чому я намагався переконати керівництво поліклініки, в яку я зателефонував. Тобто законодавчо це є. Я думаю, що в засобах масової інформації треба широко доводити цю інформацію до населення стосовно того, що така можливість є, вартість цих препаратів невисока. Реформа взагалі передбачає повну реімбурсацію, тобто безкоштовне забезпечення паліативної допомоги, тобто адекватного знеболення пацієнтам наприкінці життя, пацієнтам з некурабельними захворюваннями. І така допомога буде, буде запровадження, і юридичні підстави, нормативна база для цього вся є.
Давайте ще поговоримо про якість знеболення. Дитяча медицина, так? Чи забезпечені, чи є. Про якість саму стоматологічна, дуже так проблематична і на слуху, і е, новітня. Ну, якщо вам вдасться, то якщо час нам ще дозволяє про це поговорити, про той міф, що анестезія забирає скількись років життя.
Ну, можна було таке раніше говорити, ви знаєте, там сімдесят-вісімдесят років тому, тобто шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття, дійсно препарати, які використовували для знеболення, для загальної анестезії, вони були дуже токсичними.
Не, не йти чи терпіти?
Лікарі-анестезіологи мали купу захворювань, які працювали з тими інгаляційними анестетиками, це ефір, фторотан. Ці препарати дійсно були токсичними, жінки-анестезіологи мали постійно викидні захворювання печінки для лікарів, тобто для персоналу операційного, не тільки для анестезіологів, для хірургів, які працювали в операційній, це був токсичний ефект.
Це навіть для лікарів було токсично, не тільки. Угу.
На сьогоднішній день ці препарати вже давним-давно не застосовуються. Сучасні інгаляційні анестетики, ну, в Україні застосовується севофлюран, Вони не мають таких побічних ефектів і, в принципі, в усьому світі цей препарат застосовується, не описано побічних ефектів від застосування сучасного інгаляційного анестетика. Якщо говорити про внутрішньовенні препарати, які застосовуються внутрішньовенно, то знов-таки ми не маємо вже тих препаратів, які ми мали там тридцять, сорок, п'ятдесят років назад. Препарати є більш керовані, тобто коротша тривалість дії препаратів, препарати менш токсичні, керовані і не викликають тих побічних ефектів саме введення препаратів. Звичайно, потребують, як зрозуміло, під час наркозу, потребують адекватного моніторингу вітальних функцій, тобто дихання, серцебиття, роботи серця, артеріального тиску, ну, які теж можуть коригуватися тими чи іншими препаратами. Але на сьогоднішній день не можна говорити, що наркоз – це страшенна шкода для організму або для здоров'я. Місцеві анестетики, які використовують і в стоматології, і в анестезіології, вони також декілька поколінь змінилося з шістдесятих, сімдесятих років минулого століття, декілька поколінь препаратів групи місцевих анальгетиків змінилося. Можливі, звичайно, побічні ефекти, індивідуальна непереносимість з розвитком анафілактичних реакцій, але це поодинокі випадки, які, в принципі, при адекватній підготовці того самого лікаря-стоматолога або лікаря-анестезіолога, який проводить знеболення, вони лікуються, нівелюються, але тут потрібно знати, як надавати допомогу.
Індивідуальні. Угу. Щодо дитячих е, знеболюючих.
Проблемне дуже питання ви задаєте стосовно е, знеболення у дітей під час проведення якихось інвазивних маніпуляцій, процедур, будь то дренування, катетеризація судин, вилучення стороннього тіла, дихальних шляхів або стравоходу. Ми тільки зараз починаємо розуміти про те, що дитина, ну як і будь-яка людина, не повинна отримувати дискомфорт від проведення цих от болючих маніпуляцій. До цього ми не розуміли. В нашій лікарні вже декілька років назад ми перейшли на знеболення дітей під час виконання навіть пункцій судин, тобто постановці катетеризації периферичних судин, там, постановки венозного катетеру, постановка дренажа плеврального. Маємо на сьогоднішній день той самий севофлюран, тобто дитинка робить чотири-п'ять вдохів, та дитинка засинає, і в цей час можна виконувати і дренування, і зашивання рани, тобто і катетеризацію судини, але незабезпечення адекватного знеболення у дитини – це психологічна травма на все життя.
Ну так, і лікарю полегшення, і дитині немає стресу додаткового. Угу.
Тобто я думаю, що в кожній родині є такі випадки, да, коли дитина просто, не вже не дитина, а доросла людина панічно боїться звертатись до лікаря, оскільки в дитинстві мала якісь негативні відчуття. От можу, якщо є час, привести приклад з моєю дитиною, два роки, молодша моя дочка, яка розбила собі підборіддя довжиною там близько трьох сантиметрів. Ну, звичайно, больовий, виражені больові відчуття у дитини. Приїхали ми до нас у лікарню, тобто декілька вдохів масочкою севофлюрану. Дитина заснула, наложили шість шовчиків їй на підборіддя.
І зараз, коли вона проходить до мене на роботу, то ми проходимо там мимо операційну, і вона з величезним задоволенням показує, отут мені зашивали мою борідочку, от, і вона просто відчуває позитивні емоції, вона спала так само.
Згадую, що вона там була. Ми знову говоримо про столицю, а як це в регіонах?
І вона спала, вона отримала позитивні емоції, там наснилися якісь там бабочки, мультики. Тобто дитина не має того негативу, вона не боїться лікарні, вона не боїться операційної, вона не боїться людину в білому халаті. Немає значення столиця чи регіони.
Так має бути.
Чому немає значення? Тому що в нас ті самі апарати в нашій лікарні, Ліони, які були закуплені за державним кредитом, який, до речі, зараз ще виплачується. вісімсот тридцять п'ять апаратів було закуплено для лікувальних закладів нашої країни за австрійським кредитом. Кожна лікарня, практично кожна лікарня має апарат Ліон. Для інгаляційної анестезії Ліон чи не Ліон, неважливо, який апарат. Тобто Ліон є в кожному районі.
Принцип. Угу.
Принцип в цілому. І абсолютно невелика кількість, невеликі гроші коштує оцих чотири-п'ять вдохів, да, для того, щоб дитинка заснула, і дитинці можна було виконати болючі або інвазивні якісь ось маніпуляції. Все залежить від бажання лікаря.
Бажання, от, знаєте, от, от такі от <laughs> завжди додаткові речі мене лякають. Ви приїхали на Закарпаття не вперше, ви спілкувалися з нашими медиками. От в останні в дві хвилини крайні, які залишилися до завершення нашої програми, ваше враження, наш стан. Хочеться заспокоєння і пишатися своїми лікарями. Що ми і так робимо.
Є підстави пишатися лікарями, тобто, якщо подивитися, на жаль, не можна відвідати всі лікувальні заклади та за короткий час перебування на Закарпатті, але якщо подивитися статистичну звітність, яку ми збираємо щороку, да, то показники е, лікувальної роботи служби анестезіології інтенсивної терапії на Закарпатті, вони навіть не посередині, якщо взяти середні там показники по Україні, да, от ближче до кращих. Тобто це говорить і про високий рівень кваліфікації лікарів, і про е, наявність можливості надавати таку кваліфіковану і адекватну медичну допомогу.
Ну, кількість вакансій на Закарпатті, я думаю, ви про це знаєте, особливо в медичній сфері, вона, ну, зростає, тому лікарі потрібні.
Да, якщо ще там сім-вісім років назад е- укомплектованість лікарями-анестезіологами десь наближалася до ста відсотків, то на сьогоднішній день, на жаль, величезна кількість молодих лікарів, молодих, здатних до ефективної роботи лікарів зменшується за рахунок того, що молоді лікарі від'їжджають на роботу, <coughs> від'їжджають на роботу за кордон. Стимулювати лікарів лишатися в країні можна, мені здається, переважно матеріально, тобто підняття заробітної плати, створення адекватних умов праці, наявність препаратів, наявність обладнання, на якому можна працювати. Ну і, звичайно, мотивація, можливість за рахунок заробітної плати забезпечити адекватне утримання своєї родини.
Ну, а оскільки реформа передбачає такі кроки, про що ми говорили вище, то ми сподіваємося, що
Сподіваємося, що через два-три роки ми вже будемо мати гідну заробітну платню на рівні європейських країн і повернення найкращих наших лікарів, які, які поїхали.
і мінус вакансій, і мінус вакансій в Я вам вдячна за цю розмову, пане Сергію.
Так.
Сподіваюся, Що вона була корисною мені то однозначно і нашим глядачам. Ну і не думаю, що ми зустрінемося буквально через два роки, але буквально через рік будемо говорити вже про тенденцію, позитивну тенденцію.
Про перші зміни позитивні.
І сподіваюся, що ви будете мати досвід, відвідавши і наші поліклініки, і наші лікарні, поспілкуватися з пацієнтами. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися.
Мені також.
З нашими глядачами я прощаюся. Будьмо здорові, на все добре.